Пішов, напевно, самий інтимний момент сьогоднішнього вечору. Людина, яка помогла нам зрозуміти, ну, може не нам, але більшій частині тої країни, що ми є українці і що ми є солідарні, живе десь півтора тисячі кілометрів звідси. І, в принципі, я розібрався з тим питанням філософськи і прийшов до висновку, що, в принципі, він не є мужик. Що він є баба, і причому баба така. Баба гумова. Йому, видно, чогось не вистачало в житті, і він почав страдати херньою. Але ми, ми зрозуміли, що його можна спустити, можна надути, можна на нього сісти, можна його почути. Одним словом, можливі різноманітні варіанти. Він може, він, в принципі, слухняна дівчина, просто він не знає, що він дівчина. Він навіть не дівчина, він просто така свиня. Просто гумова свиня. І ми присвятили йому свою, напевно, саму мелодійну пісню, яка називається «Соси собі сама».